Судак тут є, його нема.
Все, мій водій поїхав.
На рибалку ми прийшли дарма.
Приїхав я на рибалку, як бачите.
Хвиля грає, як струна, сонце сідає за круга.
Але не дуже я доїхав. Е, ситуація яка? У мене так вийшло, що е, машина на ремонті, і попросив дружину, щоб дружина мене вивезла.
Судак тут є, його нема, та рибалка то нема рара.
Але вона подивилася на це все діло і сказала, що сюди заїжджати не хоче, бо чирік у неї досить таки чистенький, гарненький, вимитий.
У руках вудка, у серці гра, тут душа моя жива.
Сказала, дуй пішком.
Дрин в руках, берег мовчить, у небі чайка щось кричить.
Я дую пішком, одинадцятим номером, як в народі кажуть. Тому по цій всій грязі прийдеться а, йти пішком майже півтора кілометра.
Краплі часу течуть у річку, серед природи знайду я звичку.
На своєму тушканчику, звісно, я сюди залітаю аж бігом і без питань. О, а дружина, бачите, не захотіла.
Судак тут є, його нема, та рибалка то нема.
Ну нічого. А, пішов я, як там кажуть, да?
У руках вудка, у серці гра, тут душа моя жива.
Я це зробив, я дійшов. Як бачите, он вдалі видніється водойма, на якій я буду ловити. Башмаки, як бачите, у мене так собі.
Краще тут, ніж вдома сидіти, з вітром гратись, хвилі ловити.
Обійшовся ще більш-менш малою кров'ю. Ось ця шмакодявка з вагою в десять грамів принесла мені ось цю красотулю.
Природа шепоче і світ мов новий. Рибалка — це шлях у спокій живий. Судак тут є, його нема, та рибалка
Ну ось і все, друзі. Закінчив я свою сесію.
у серці гра, тут душа моя жива.
На вулиці розпочався дождик. О, досить таки чималий, але ще не сильний. О, значить, по ітогам риболовлі. Окуня бачив? Бачив. Щуку бачив? Бачив. Судака не бачив. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока. Походу, моя кохана мене забула забрати. Цікаво, коли вона згадає, але вже посіріло на вулиці досить таки. Це капець. Походу діла дійсно забула. Іду тепер по потьомкам додому. О.